Вітання, друзі! Запрошую вас на урок математики. Вітання, друзі! Знову в ефірі урок алгебри, на якому ми дізнаємося про те, саме так розпочинається кожен наш урок математики або алгебри, геометрії в дистанційній школі Вега. Але все ж таки щоразу ми можемо почути або самі сказати, навіщо мені та математика в житті? Навіщо мені вираховувати інтеграли? Де я буду застосовувати ті ваші синуси, косинуси? Е, здається, що математика лише для геніїв. Ну, або для тих, хто хоче бути програмістом. Але виявляється, правда набагато цікавіше. Насправді, математика – це в першу чергу про мислення. Математика вчить нас логіці, аналізу, стратегії, плануванню. Наприклад, коли ми хочемо скласти план поїздки, ми вже використовуємо математику. Коли ми будуємо маршрути з допомогою Google Maps, ми в першу чергу розраховуємо час і вибираємо більш прогресивніший, більш потрібніший, менш затратний на час маршрут. Ми розраховуємо гроші, які ми витратимо, коли будемо рухатися по маршруту, або які нам необхідні для того, щоб почати рух. Якщо ми маємо власне авто, власний транспорт, зрозуміло, ми будемо розраховувати кількість пального, яке нам знадобиться, щоб проїхати по тому чи іншому маршруту. Тобто математика і тут, в реальному житті. І ми тут плануємо, ми тут вибираємо ту чи іншу стратегію руху, ми аналізуємо, як буде зручніше, як буде швидше дістатися до тої чи іншої точки на карті. Всі технології, які нас оточують, базуються на математиці. Від смартфона, звичайно, який ми використовуємо щодня, тримаємо в руках, до ракет компанії SpaceX, їх руху, їх роботи скрізь працює математика. І фактично всі професії, а особливо інженери, програмісти, економісти, лікарі, навіть дизайнери, будівельники, ремонтники, повари, усі користуються цією математикою. Нещодавно в розмові один з шеф-кухарів знайомих, який був моїм учнем, сказав: «Вчителю, ви навіть не розумієте, наскільки мені тепер необхідна математика, і навіть не ваші квадратні рівняння, а звичайні е, коефіцієнти, звичайні розрахунки коефіцієнтів відходу риби при її приготуванні, і розрахунки різноманітні рецептурних даних». Отже, кожна професія, яку б ми не взяли, вона в собі містить елементи математики. Давайте поглянемо на, ну і навіть дивіться, навіть користування звичайними грошима, розрахунок грошей теж потребує вміння оперувати деякими математичними даними. Думаєте, творчі професії далекі від математики? Виявляється, ні. Що не візьмемо? Архітектуру, музику, анімацію, живопис, дизайн і навіть той самий TikTok – все має математичне підґрунтя. Ритм, симетрія, пропорції – це все математика. Розрахунки для побудови такого величної споруди, як міст, використовує дуже багато математичних знань з геометрії, симетрії, твердості металів та інших матеріалів та інше. Таке поняття, як золотий переріз, дуже тісно впливає на гармонійні побудови тих чи інших речей. Навіть побудувати гарний кадр на фотознімку нам дуже класно допомагає знання так званого золотого перерізу. Якщо ми говоримо про музику, музика – це оцифровані, оцифровані знаки у вигляді нот і різних інтервалів. Але Побудувати ту чи іншу мелодію можна, використовуючи певні математичні закономірності, не знаючи тих чи інших музичних знань. Якщо ми візьмемо такий елемент езотеричних знань, як мандала, то ми побачимо тут ту ж саму симетрію, побачимо ту ж саму пропорцію, побачимо той же самий ритм. Щодня ми стикаємося із завданнями, де без математики ну ніяк. Магазин. Скажете, де тут математика? Ага, подумайте і спробуйте знайти. Ремонт. Ну де ж тут математика? А математика всюди. Від розрахунків площ поверхонь, які треба видозмінити і відремонтувати, до розрахунку коштів, необхідних на ремонт. Де ж тут математика? Приготування їжі. Виявляється, щоб розрахувати правильні комбінації елементів для е, приготування тої чи іншої справи, е, інколи вимагає масштабування для двох людей чи для компанії десяти людей. Швиденько розрахувати кількість продуктів, знову таки, піти в магазин, купити потрібні продукти на певну кількість людей і приготувати смачні рецептурні якісь проекти. Таким чином, в будь-якій ситуації математика – це наш невидимий помічник. А ще математика – це тренування для мозку. Вона вчить нас терпінню, послідовності, впевненості. Якщо ми вирішили складну задачу, ми вже чемпіони. І фактично математика – це спорт, але лише для розуму. Що важливо, не всі стануть математиками. І не треба. Але математика потрібна всім. Як основа мислення, орієнтації у світлі та прийнятті рішень. І головне, вона вчить не здаватись. Тож, наступного разу, коли хтось спитає, навіщо нам математика, покажіть їм це відео і гляньте на ці усміхнені обличчя і теж радуйтеся життю. І що хочеться сказати на завершення, на уроках математики в дистанційній школі Вега ви дійсно зрозумієте, навіщо потрібна математика, і навчитесь застосовувати її не лише для записів в зошитах, а для того, щоб найкраще крокувати по життю і отримувати насолоду від цього життя, використовуючи математику.